Трохи вище підборіддя, розправ плечі. Угу. Клас.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Окунєва. Вітаю вас на каналі Horse and Penguin, де ми продовжуємо говорити про сучасне мистецтво. І сьогодні ми б хотіли поговорити про художника, війна для якого стала дуже важливою частиною його творчості. Це німецький художник Ансельм Кіфер. Він народився за 2 місяці до того, як закінчилася Друга світова війна, і все своє зріле життя він присвятив тому, що намагався усвідомити, якось осягнути, зрозуміти цю катастрофу, яку спричинила його рідна країна. А взагалі у світі ніби існує певний консенсус щодо того, що Німеччина як країна, як нація, в принципі, пройшла свій шлях очищення, усвідомлення, покаяння, такого собі лікування від нацизму, да, від рейху. І от Ансельм Кіфер був насправді дуже важливою частиною цього процесу, адже він був одним із перших, хто розпочав цю важку публічну дискусію, яка була довгий час табуйована в німецькому суспільстві, але саме завдяки його роботам, ну, звісно ж, не тільки завдяки його, але він був значною частиною цього процесу. Він разом з глядачами почав цей процес міркування, усвідомлення. Тому ми вважаємо, що сьогодні, під час війни, яку ми проживаємо, подивитись на ці роботи, ще раз подумати про природу цього зла є дуже актуальним.
Ансельм Кіфер народився 8 березня 1945 року, наприкінці Другої світової війни. Він став першим поколінням, яке відчувало на собі весь тягар та сором нацизму, Голокосту та загалом жахів війни, яке при цьому не брало в усіх цих подіях участі. Більшість робіт Кіфера присвячені темному минулому його країни. В них художник досліджує, як ця історія продовжує впливати на нас сьогодні. Попри те, що Кіфер народився в родині, наближеній до мистецтва, він спочатку вивчав право та лінгвістику, але все-таки його творче начало перемогло. Свої перші роботи він знищив, і в історії залишилось лише те, що він сам захотів залишити. Першою з таких серій стала серія Occupations 69-го року. Вона досі викликає змішані відчуття та є однією із найбільш контроверсійних у його доробку. Для неї Кіфер подорожував європейськими країнами та робив фото-автопортрети, показуючи нацистське вітання. На деяких світлинах Кіфер позує у шинелі власного батька, інші є відсилками до відомих шедеврів живопису.
Звісно, у цієї серії багато трактувань. Варто наголосити, що в час, коли Кіфер створював цю роботу, кінець 60-х, у німецькому суспільстві тема нацизму була табуйованою. Частково її уникають і досі, однак тоді створювати такі фотографії було абсолютно радикально. Певна річ, його одразу звинуватили у реабілітації нацизму. Однак, звісно, це не те, чого домагався Кіфер. Можливо, розгадка криється у грі слів назви серії. Occupations з німецької, як і з англійської, має подвійне значення. Це заняття і як буквально окупація, про яку українці, на жаль, знають не з чуток. І заняття як певна діяльність або робота. Кіфера насправді дуже хвилювало питання того, як людина може дійти до такого стану, як нацизм. І він міркував над тим, яким би було його життя, якби він просто народився на 20 років раніше. Чи займався би він тим самим, що й покоління його батьків?
Так чи інакше, ці роботи породили дуже запеклі дискусії в так званій інтелектуальній спільноті Німеччини того часу. І частково саме завдяки роботам Кіфера публічні обговорення та спроби зрозуміти природу нацизму стали поширюватися у Німеччині, що в свою чергу допомогло пройти цій нації, так би мовити, шлях лікування.
Ансельм Кіфер і надалі досліджуватиме власну ідентичність через історію, міфи, легенди та літературу власного народу та інших країн, що мали вплив на Німеччину. Наприклад, картина «Варус» або «Вар» 1976 року присвячена історичній битві, в ході якої вирішувалась доля Німеччини. Мова йде про події 9-го року нашої ери, коли на території нинішньої Німеччини проживали різні племена і їх поступово захоплювала Римська імперія. Молодий та амбітний полководець племені херусків Арміній, якого пізніше перейменували Германом, спочатку втерся в довіру до римського намісника Квінтілія Вара. Довго був його вірним другом, але лише для того, щоб зрадити, зумівши при цьому об'єднати кілька племен. Римляни йшли з родинами та обозами, нічого не підозрюючи, коли у туманному Тевтобурзькому лісі на них налетіли германці, розгромили усе військо та вбили всіх полонених. Ця битва, як і фігура вождя повсталих германців Германа, стали символічними, адже вони відбивають в очах німців ідею національного відродження і єднання германських держав. Результатом цієї поразки було те, що імперія, яку не затримало узбережжя океану, була зупинена на березі річки Рена, Рейну.
Для Кіфера ця тема була намаганням зрозуміти шлях своєї країни. Він зобразив на полотні безлюдний ліс, тобто очевидно, що битва вже скінчилась. Ми бачимо це по плямах крові, що залишились. По них же розуміємо і те, що битва скінчилась нещодавно. Тож в історичній перспективі Німеччині ще тільки належить утворитись на цьому місці у майбутньому. Це один із ключових мотивів творчості Кіфера – єдність кінця і початку. Художник часто зображатиме спустошений пейзаж як уособлення проміжного моменту, коли щось щойно закінчилося і на його місці от-от має з'явитися щось нове. Історія в цьому плані невблаганна, і після жахливих катастроф життя усе одно продовжується. І, як пише Ліна Костенко, кожен фініш – це, по суті, старт. Наприклад, цей же мотив закладений у роботі «Межиріччя» 1995 року. Твір присвячений Месопотамії, стародавній країні, що, як ми пам'ятаємо зі школи, пролягала між річками Тигр і Єфрат. Ці назви вписані художником прямо на картині. Кіфер нагадує нам історію, а саме про те, що месопотамська цивілізація була майже повністю знищена, коли ці річки вийшли з берегів, перетворивши все на бруд. Однак згодом, завдяки тому, що прилеглі поля отримали воду, це зумовило ріст нових рослин і культур, що в свою чергу дало початок новому витку історії цієї землі. Тобто, на думку художника, руйнування завжди межує зі створенням, а кінець – з початком. Ансельм Кіфер досліджує історію із інших ракурсів, зокрема через ідентичність, закладену в міфології та поезії. Митця подекуди називають літературоцентричним, адже він дійсно часто надихається літературою як важливим джерелом знань та уявлень про світ наших предків. Для мене вірші як буйки в океані. Я пливу від одного до іншого, без них я без напрямку, я загублений. Ансельм Кіфер цілком закономірно вважає поезію та міфологію своєрідними ключами до розуміння тієї чи іншої ідентичності. Тож він звертається до них у намаганні краще осягнути себе, німця першого повоєнного покоління. Гарним прикладом цього підходу Кіфера можуть слугувати його твори, натхненні поетом Paulem celan. Celan – дуже важливий автор для переосмислення Голокосту. Німецькомовний єврей став чи не головним поетом повоєнної Німеччини. До речі, за нагоди почитайте про Целана. Він народився і виріс у Чернівцях, його батьків вбили у концентраційному таборі, сам він теж пройшов табори, йому вдалося вижити, але він залишився глибоко травмованим і закінчив життя на порозі 50-річчя, стрибнувши у Сену з моста Мірабо. Переклади його віршів є українською, є навіть збірка, перекладена Сергієм Жаданом.
Повертаючись до Ансельма Кіфера, давайте поговоримо про його твори «Суламіф» та «Маргарита». Це два полотна, які часто експонуються поряд. Вони інспіровані віршем Pauля Celana «Фуга смерті», який був написаний на межі 1944-45 років. Ми залишимо вас із цим щемким віршем на хвилинку.
Чорне молоко світання, ми п'ємо його надвечір, ми п'ємо його опівдні, і зранку ми п'ємо його вночі. Ми п'ємо і п'ємо, ми копаємо могилу в повітрі, де лежати не буде тісно. Один чоловік живе в хаті, він зі зміями грає, він пише, він пише, коли темніє в Німеччині, твоя золотиста коса, Маргарито. Він пише це і з хати виходить, і зорі блищать, і свистить він на псів, свистить на євреїв своїх і велить копати могилу в землі, і грати до танцю наказує нам. Чорне молоко світання, тебе ми п'ємо вночі, ми п'ємо тебе зранку, й опівдні ми п'ємо тебе надвечір, ми п'ємо і п'ємо. Один чоловік живе в хаті, він зі зміями грає, він пише, він пише, коли темніє в Німеччині, твоя золотиста коса, Маргарито, твоя попеляста коса, Суламіф. Ми копаємо могилу в повітрі, де лежати не буде тісно. Він гукає, глибше рийте землю, ви перші, ви другі, співайте і грайте. Він хапається заліза в кобурі, він хитається, очі в нього блакитні. Глибше лопатами рийте, ви перші, ви другі, грайте далі до танцю. Чорне молоко світання, ми п'ємо тебе вночі. Ми п'ємо тебе опівдні і зранку ми п'ємо тебе надвечір, ми п'ємо і п'ємо. Один чоловік живе в хаті, твоя золотиста коса, Маргарито, твоя попеляста коса, Суламіф, він зі зміями грає. Він кукає, солодше грайте, смерть, бо смерть це з Німеччини майстер. Він гукає, темніше торкайтеся скрипок, ви злинете димом в повітря, для вас є могила у хмарах, де лежати не тісно. Чорне молоко світання, ми п'ємо тебе вночі, ми п'ємо тебе опівдні, смерть це з Німеччини майстер, ми п'ємо тебе зранку і надвечір, ми п'ємо і п'ємо. Смерть це з Німеччини майстер, очі в нього блакитні, він влучить у тебе свинцевою кулею, він влучить точно. Один чоловік живе в хаті, твоя золотиста коса, Маргарито, він нацьковує своїх псів на нас, він дарує нам могилу в повітрі, він зі зміями грає і марить. Смерть – це з Німеччини майстер, твоя золотиста коса, Маргарито, твоя попеляста коса, Суламіф.
Цей вірш було написано під глибоким враженням автора від пережитих жахів таборів. Вважається, що чорне молоко світання – це метафора на чорний дим із труб крематоріїв, де безперервно спалювали тіла закатованих євреїв. Про це ж і рядки з могилою у хмарах. Смертоносною роллю наділений блакитноокий персонаж, ймовірно, німецький наглядач. Жіночі ж образи, які є найбільш вагомими у вірші, це протиставлення єврейського та німецького народу через архетипічні уособлення, золотоволоса Маргарита та Суламіфь, коси якої у Целана набули попелястого кольору. Буквальна відсилка на попіл спалених тіл євреїв. Ансельм Кіфер на картину про Маргариту наносить суху солому, яка візуально нагадує золоті коси, тобто типове, так би мовити, арійське біляве волосся. Воно контрастує з випаленим, безжиттєвим фоном. Дослідники вважають, що у цій роботі Кіфер також повертається до теми руйнації і створення та піднімає у цій роботі питання, чи зможе німецька нація відродитися після такого ганебного занепаду. Слід зазначити, що Кіфер присвятив і Суламіф, і Маргариті досить багато робіт, і останню він зображує через колосся пшениці. Втім, саме у цій роботі колосся вже мертве. Це лише суха солома, що вже не здатна прорости та дати свої плоди. Суламіф у Кіфера теж з'являється на кількох картинах і у різних образах. Дана робота взагалі не має натяку на людину, це інтер'єр. Для цієї картини художник взяв за основу реальну фотографію 1939 року, на якій зображено похоронну залу для видатних німецьких солдатів. На початку 40-х це фото навіть ввійшло до альбому так званої нової німецької архітектури часів Третього рейху. Ансельм Кіфер перетворює залу воїнської слави на приміщення, що більше схоже на крематорій для жертв Холокосту. Для розуміння цього він наносить ім'я Суламіф прямо на полотно. Художник буквально переписав історію Німеччини, де на місці гордості, успіху та звитяги на довгі роки поселиться сором і тягар відповідальності за скоєні злочини. Ще одна робота, а точніше цикл робіт на тему Другої світової війни, де Ансельм Кіфер знову звертається до історичних подій та спонукає нас переглянути своє ставлення до них крізь оптику сучасності. План Моргентау або програма із запобігання розв'язування Німеччиною Третьої світової війни – це програма післявоєнного перетворення Німеччини, запропонована міністром фінансів США Генрі Моргентау.
План передбачав розчленування Німеччини, перехід важливих промислових районів під міжнародний контроль, ліквідацію важкої промисловості, демілітаризацію та перетворення Німеччини в аграрну країну. План було запропоновано у 1944 році, коли вже було зрозуміло, чим закінчиться війна, хоча вона ще йшла, і агресор не здавався. Тоді головний німецький пропагандист Геббельс заявив, що єврей Моргентау хоче перетворити Німеччину у величезне картопляне поле. Врешті цей план почали впроваджувати у 1945-46 роках, але він призвів до погіршення соціально-економічного становища в Німеччині. У цьому швидко розгледіли гуманітарну катастрофу та загрозу реваншистських настроїв, що суперечило самій меті плану. Тож від нього відмовились на користь плану Маршала. Ансельм Кіфер у даному циклі уявив цей своєрідний пасторальний результат, коли післявоєнна Німеччина стала величезною зеленою, квітучою землею, що постає із попелу. Та чи можна це назвати країною? Поля не мають національності, а квіти не турбуються про самоідентифікацію. Навіть з планом Маршала німці досі відчувають кризу ідентичності. Що було б, якби був втілений план Моргентау? Кіфер залишає нас із цими роздумами поміж квітучих полів. У 1985 році Кіфер дізнався, що дах Кельнського собору будуть реставрувати та заміняти свинцеві перекриття більш сучасними матеріалами. Художник викупив знятий з даху культової будівлі свинець та створив із нього власні образи, вкотре проілюструвавши власну думку про те, що історія – це матеріал. Подібно глині, історію можна формувати по-різному, як тобі потрібно. Однією із робіт, де Кіфер використав свинець, а в своїй практиці він використовує багато цього металу, стала книга з крилами, також повторюваний сюжет у мистецтві художника. Примітно, що митець закладає контраст між формою та матеріалом скульптури, адже пташині крила та пір'я асоціюються з легкістю та польотом. Натомість об'єкт Кіфера виготовлений із важкого металу, який навряд чи злетить. Взагалі це досить місткий твір в плані трактувань, і книга, і крила – досить універсальні символи, які мають відголоски в кожній культурі. Із того, про що найбільше говорять мистецтвознавці, виділимо дві інтерпретації. Перша більш зрозуміла і базується на уявленні автора про ідеї книги. Згідно нього, книга, ідея книги або образ книги є символом навчання або передачі знань. Наділивши її крилами, художник ділиться з глядачем своїм натхненням від знань, що дарують свободу. Друге трактування потребує більшої зануреності в історію мистецтва та культурології. Є думка, що крила цієї скульптури є відсилкою до міфу про Ікара.
Ікар, як ми пам'ятаємо, підлетів надто близько до сонця. Воно розтопило віск, який тримав його крила, юнак впав та розбився. У цій же теорії книга Кіфера символізує єврейську націю, яку ще подекуди називають народом книги. Тож разом крилата книга має слугувати метафорою прагнень та трагедії єврейського народу у ХХ столітті. Можливо, ця інтерпретація виглядає притягнутою за вуха, але, знаючи теми, які постійно розробляє Кіфер, така теорія може мати місце.
Примітно, що Ансельм Кіфер розглядає кожну тему дуже детально. Він намагається неймовірно глибоко дослідити кожен сюжет і кожну свою ідею. А як ви вже могли помітити, часто одну і ту ж назву робіт Кіфера носить цілий десяток цих робіт, цілі серії. Це свідчить про те, що художник дійсно ніби намагається кожну ідею дослідити з різних ракурсів, шукає підхід до неї. Власне, він і сам говорить, що він перебуває у стані постійного міркування, а створення мистецтва є для нього дуже органічним способом думання.
Dat Rosa mel apibus, троянда, що дає бджолам мед, ще один приклад такого підходу до живопису Ансельма Кіфера. У певний момент художник зацікавився алхімією та працями середньовічних дослідників. До речі, свинець як матеріал також був важливим для Кіфера, зокрема і через важливу роль свинцю в алхімії. Так от, вважається, що дана робота, а точніше серія 90-х років, присвячена одному із найвідоміших філософів, астрологів, дослідників початку XVII століття Роберту Фладу. Він вивчав окультні практики, ідеї розенкрейцерів, намагався зрозуміти місце Землі у космосі. Також Флад відомий своєю вірою в концепцію, що кожна рослина, вирощена на Землі, має свою власну еквівалентну зірку у космосі, та що між мікрокосмосом Землі та макрокосмосом небес існує внутрішній зв'язок. У назві роботи Флада, як і Кіфера, використане стародавнє розенкрейцерівське латинське висловлювання «троянда, що дає мед бджолам». Взагалі, головним символом розенкрейцерів був трояндовий хрест, що уособлював лабіринт, своєрідне паломництво всього життя людини, чий шлях до центру може бути тернистим, але його пункт призначення соковитий і солодкий, як мед для бджоли. Флад зобразив цю троянду на обкладинці своєї книги, такою складною та багатошаровою, як метафору звивистого шляху, який має пройти людина між землею та небом. Кіфер використовує подібне смислове навантаження та доносить його до нас через назву, але те, що зображує художник, лише частково збігається з оригіналом.
Ця робота зображує людину, що лежить посеред нічого. Одна вона немов левітує у космосі. Часто через назву цю людину ідентифікують як того самого дослідника-алхіміка Роберта Флада, який намагався знайти місце людини у Всесвіті. Але, звісно ж, зображена людина у центрі – це і сам Ансельм Кіфер, художник, який, по суті, стурбований тим же питанням. За великим рахунком, цією людиною, що дрейфує у просторі, може бути будь-хто з нас. Назва є перефразованим знаменитим висловом Мао «Нехай 100 квітів розцвітає, нехай змагаються 100 шкіл думки». Таким лозунгом китайський диктатор запровадив кампанію, що декларувала розширення свободи слова, критики та плюралізму думок. Однак на ділі це була лише пастка для інтелігенції, яку таким чином було виявлено та поступово ліквідовано або затравлено. Серія Кіфера саме досліджує політичні маніпуляції романтичним ідеалом. Художник каже, що Мао є гарним прикладом, який ілюструє неможливість написання історії. Важко сказати, який насправді відсоток достовірності у тому, що ми звикли вважати доконаними історичними фактами, що з цього насправді є чиїмось трактуванням, чи й взагалі зумисною маніпуляцією. Художник поєднує невинні квітучі поля, що уособлюють романтизовані ідеї, із зображенням диктатора, як символу зла та насильства. Разом твір втілює переконання Кіфера у тому, що романтичний ландшафт назавжди заплямований, пронизаний боротьбою, міфами та хворобливими ідеалами минулого. Певним чином ця серія перегукується із першим циклом Кіфера «Besetzungen» або «Occupations». Там також постає питання вини та невинності, як вони уживаються разом, чи вони взаємовиключні, чи може бути однозначна відповідь.
Як ми вже зазначали раніше, Кіфер протягом всього свого життя та мистецького шляху намагався осмислити сутність ідентичності німецького народу. Він був глибоко травмованим тією трагедією, яку спричинила його рідна країна, тож для нього пошук цих відповідей був, зокрема, чимось на зразок терапії. Він шукав корені проблеми у далекому минулому Німеччини, у її міфах та легендах, у релігійних та наукових працях, у літературі та мистецтві, словом, будь-де, де люди намагалися осмислити своє життя та свою людську природу.
Врешті Ансельм Кіфер створив роботу, що називається «Німецька лінія порятунку». Навіть, як завжди, не одну таку роботу, а декілька. На найбільшому полотні з цієї серії він зобразив властивий для своєї практики випалений пейзаж, де знову стоїть самотня постать. Як і в першій серії фотографій, і в деяких інших роботах, Кіфер звертається до німецької живописної традиції романтизму, а саме до відомої роботи Каспара Давида Фрідріха «Мандрівник над морем туману». Ця картина широко трактується як символ саморефлексії та споглядання життєвого шляху. Вважається, що тут природа є не буквальним пейзажем, а зображенням внутрішнього стану героя. Звісно ж, ці сенси допоможуть нам у сприйнятті робіт Ансельма Кіфера. Його постать посеред випаленого поля все-таки бачить яскраву веселку, промінь надії, який складається з імен видатних мислителів Німеччини від доби просвітництва до ХХ століття. За яким принципом художник відбирав мислителів? На одноіменній акварельній роботі це буде легше простежити, адже тут автор розділив лінію порятунку на дві – одна у вигляді веселки, інша у вигляді струмку. Мистецтвознавці переконані, що Кіфер вписав на веселці імена тих, хто підтримував ідею спасіння через дії лідера, а у водоймі через визнання власної індивідуальної ідентичності. Примітно, що веселка Кіфера зупиняється на Марксі, однією з центральних концепцій котрого була теорія відчуження людини. Цілком ймовірно, що на цьому полотні ми бачимо збірний образ після гітлерівського німця, відчуженого від світу, від власної ідентичності, по суті від себе, у стані постійної рефлексії, пошуку надії та лінії порятунку. Загалом мистецтво Ансельма Кіфера дуальне, з якого ракурсу не подивитись. З одного боку, художник сам закладає цю дуальність у свої роботи – кінець і початок, процвітання та занепад, вибір та доля. У його творах нерідко можна знайти протиставлення, що має на меті показати зв'язок між протиставленим. З іншого боку, певне роздвоєння відбувається і у процесі створення та сприйняття його мистецтва. Хоч Кіфер і досліджує різні теми від алхімії космосу до поезії та релігії, насправді вся його практика спрямована у глиб самого себе, самої сутності власної ідентичності. Художник відчайдушно шукає своє місце у світі, місце людини у всесвіті.
Вочевидь, його художні міркування відгукуються багатьом глядачам, адже Кіфер є наразі одним із найуспішніших живих митців. Одним із підтверджень цьому може слугувати, наприклад, запрошення Лувру створити для музею постійні інсталяції. Таку нагоду створити щось для Лувру за життя отримувало лише кілька художників, адже це музей, що спеціалізується на історичному суспільному надбанні. Тож сам факт присутності Кіфера у цих стінах підтверджує значимість його робіт для людства.
Сподіваємось, вам було цікаво та корисно дізнатися щось про роботи Ансельма Кіфера, поміркувати про них разом із нами. Сподіваємось також, що це відео стане поштовхом для вас подивитися ще більше робіт Кіфера, адже їх у нього ще багато. Вони всі цікаві, сповнені символізму і надзвичайного сенсу. Тож навіть просто читання про них, дослідження них приносить справжнє інтелектуальне задоволення. І якщо ви вподобали це відео, будь ласка, не пошкодуйте нам вподобайки, коментаря, поширення цього відео, а також закликаємо підписуватись на наш інстаграм. Там у нас контент не дублює той, що на Ютубі, там у нас класні сторіс, ви не пошкодуєте, підписуйтесь, будь ласка, і дякуємо. Слава Україні!